Всім привіт! Сьогодні ми говоримо по наступній темі нашого екстреного курсу – це Україна в роки повоєнної відбудови. Насправді вона дуже невеличка, дуже така цікава, і я думаю, що ви зможете з нею дуже легко ознайомитись. Почнемо перш за все з того, що дамо загальну характеристику даного періоду. Що таке відбудова? Відбудова – це період в українській і радянській історії, який починається після закінчення Другої світової війни, тобто в 1945 році, і триває до початку 50-х років, приблизно 1954 року. Особливості відбудови в Україні можна виділити наступні. Перш за все, масштаби відбудовчих робіт були набагато більші, ніж в будь-якій країні Європи, тому що на цих територіях велися активні бойові дії, і це значно вплинуло. Також більшості європейським країнам запропонували план фінансової допомоги, Радянський Союз від нього відмовився, і вони мали розраховувати лише на власні ресурси. А власні ресурси – це що? Це хліб в основному, і це стало причиною до розгортання наступного штучного голоду 1946-47 років. У відбудовчих процесах основна увага приділялася саме розвитку важкої промисловості та енергетики. Більшість підприємств буде відбудована і також будуватиметься всесоюзна зв'язка економіки, тобто Україна не буде розвиватися як окрема економічна складова Радянського Союзу. Також відновлювалися, по суті, старі порядки. Командно-адміністративна система знову поновлювалася, ніякої ні приватної власності, ні індивідуальних господарств і так далі. А також використовувався значно ентузіазм населення, тому що відбудовувати хотіли багато хто, але існувала дуже велика проблема. У якості репарацій, тобто коштів за війну, за убитки від війни, вивозились з Німеччини дуже багато різних устаткувань заводів і так далі, і вони потребували кваліфікованої робочої сили. В Радянському Союзі їх не ставало. Та й плюс до того було необхідно і освоювати нові технології, і також це дуже серйозно відчувалося. Наступне, про що ми поговоримо, це Українська Радянська Соціалістична Республіка у міжнародному просторі. Зокрема, в цей період відновлюється наркомат закордонних справ на чолі з Дмитром Мануїльським. Ви знаєте, що в 1945 році Україна стала співзасновницею Організації Об'єднаних Націй і підписала Статут ООН разом із Білоруссю, Радянською Білоруссю. А також наступним важливим питанням це було встановлення кордонів між державами західними. Це договір із Польщею 1945 року, територія Закерзоння, Це Холмщина, Надляшшя, Посяння переходило Польщі, всі решта територій залишалися в складі радянської України. Останні там територіальні правки вносились в 1951 році, там передавалися незначні там міста, по-моєму, Нижні Устрики передавалися Польщі, а Криштанополь передавався полякам. А що стосується Чехословаччини, то в 1945 році Закарпаття буде передано Україні, радянській Україні. А що з Румунією було набагато складніше, договір буде підписаний в 1947 році, за якою Північна Буковина і Бессарабія буде передана Радянському Союзу. Північна Буковина і Південна Бессарабія війдуть до складу Радянської України. І в більшості територія України буде сформована, окрім приєднання Криму. Його приєднають трошечки пізніше. Також починається процес радянізації західноукраїнських земель. Тут можна виділити три основних складових – це індустріалізація, колективізація, культурна революція. Індустріалізація передбачала побудову тут заводів і різних підприємств, з'являються нові галузі – машинобудівна, металообробна та інші галузі. Також колективізація вона мала примусовий характер, тому що ми можемо прослідкувати спільні риси, от, допустимо, з колективізацією, яка відбувалася в 30-х роках. Створювалися машино-тракторні станції, і зрозуміло, що селяни особливо не хотіли йти до колгоспу. Культурна революція полягала в встановленні комуністичної ідеології на цій території і поступово введення цих територій до складу Радянського Союзу, почалася русифікація і так далі. А також почалася активна боротьба з церквою, з Українською греко-католицькою церквою, і почалася активна боротьба з ОУН та УПА. І за будь-який зв'язок із церковними діячами чи з ОУН або УПА могли застосувати такі примусові заходи, в тому числі і репресії. Дуже такою болючою подією для жителів західноукраїнських земель став 1946 рік. В березні проводять неканонічний Львівський собор, де ухвалюється рішення про саморозпуск Української греко-католицької церкви. В чому це полягало? Це полягало в тому, що скасовували Берестейську церковну унію, і також вони приєднувалися до Російської православної церкви. Але що саме цікаво, не було навіть очільника греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Він в 1944 році після смерті Андрея Шептицького став наступним митрополитом. Його репресували, і зрозуміло, що це все відбувалося не за його, так би мовити, згоди. І церква буде змушена перейти на нелегальне становище. І таким чином вони будуть діяти десь там на домах і так далі.
Що стосується Української повстанської армії, то політика радянізації, вона спрямовує те, що почнеться масова підтримка ОУН та УПА на території західноукраїнських земель. І це, зокрема, колективізація, ліквідація греко-католицької церкви, постійні репресії і так далі. Які форми боротьби використовувала Українська повстанська армія? Це антирадянські виступи, також це терор проти радянської адміністрації, це спроби зривання колективізації, збройні рейди і так далі. Вони діяли на території західноукраїнських земель доволі тривалий період. Радянська влада намагалася з ними боротися, навіть вводила велику блокаду Української повстанської армії. Потім уже в 1948 році вони переходять до інших форм боротьби, вони починають діяти такими невеличкими групами. Дуже великою втратою буде смерть Романа Шухевича в 1950 році, його замінить Василь Кук, але Кука дуже швидко схоплять і в 50-х роках почнеться поступове згасання збройної боротьби Української повстанської армії. Але останні загони будуть викриті аж в 60-х роках. Але для того, щоб ліквідувати основу діяльності Української повстанської армії, необхідно боротися з населенням. Перша операція, про яку я б хотів поговорити, це операція «Захід». Проводилась вона Радянським Союзом для того, щоб послабити опір населення стосовно колективізації, також боротися з Українською повстанською армією. Вони переселяли українців зазвичай до Сибіру, і жертвами даної операції буде близько 76 тисяч осіб. Також це операція «Вісла» 1947 року. Тут проводили і поляки. Чому поляки? Тому що на території, яка була прикордонна до України, там проживало дуже багато українців. І зрозуміло, вони також підтримували українську повстанську армію, їм було необхідно ліквідувати їхню основу для діяльності. Вони мали б очистити територію Закерзоння від українського населення, і таким чином вони почали переселяти українців у західні та північні території Польщі, для того, щоб асимілювати українців. І вони це роблять, жертвами цієї операції буде 150 тисяч осіб. Це дуже багато, і про це необхідно пам'ятати. Також ще одним злочином радянської влади це буде голод 1946-47 років. Перш за все, причинами даного голоду буде повоєнна розруха. І зрозуміло, що основним джерелом повоєнної відбудови буде саме зерно селянське. І зрозуміло, що його будуть по максимуму викачувати. Але тут ще варто зазначити, була й природня частина, була посуха 1946 року.
І ще однією причиною це сталінська політика хлібозаготівель. Вони були дуже високі і зрозуміло, що їх просто виконати було нереально, якщо б не віддати все радянській владі. Основні території, які охопив цей голод, це у нас центральні південні регіони України. Багато посівів буде знищено, бо вони пропадуть просто-напросто. І таким чином в ході цього штучного голоду загине близько 1 мільйона осіб. І ще один цікавий факт. Саме за часів голоду 1946-47 років буде відновлено діяльність закону про 5 колосків. Тому на це варто звернути увагу. Наступне і останнє, в принципі, питання – це ідеологічні кампанії, які проводилися в роки повоєнної відбудови. Їх буде три: Ждановщина, Лисенківщина і боротьба з безрідним космополітизмом. Почнемо з Ждановщини. Це ідеологічна кампанія, яка проводилася в Радянському Союзі в галузі культури, науки, для того, щоб встановити ідеологічний контроль над ним. В цілому жертвами даної політики стали журнали, зокрема журнал «Перець», журнал «Дніпро» і журнал «Вітчизна». Також багато постраждало письменників, наприклад, навіть до усмішок Остапа Вишні докопались. Також Рильський постраждає, Яновський, один із основних, це буде звинувачено в такому націоналістичних ухилах Сосюру за вірш «Любіть Україну». А Лисенківщина, вона буде проходити і у сфері науки, саме там буде чітке заперечення генетики. Генетики, вони це будуть виправдовувати тим, що в нацистській Німеччині дуже акцентувалася увага на цих дослідженнях, і зрозуміло, що це Радянському Союзу не підходить і так далі. І наступна кампанія – це боротьба з безрізним космополітизмом, це буде антисемітська акція, тобто вона в основному стосуватиметься євреїв, їх буде звинувачено в низькопоклонстві перед буржуазною культурою, також це буде стосуватися в всесвітній змові і так далі. І багато хто опиниться без роботи, почнуться масові утиски євреїв в цей період, і також їх будуть звільняти з наукових установ і так далі. Що стосується культури, то тут встановлюється ідеологічний контроль, соціалістичний реалізм домінує. Відомими авторами буде в нас Андрій Малишко, Олесь Гончар, Некрасов та інші. І також певним чином розвивається і театральне, образотворче, і музичне мистецтво. В принципі, по цьому все. Дякую вам, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступному відео.